Слава нашому Богу за те, що ми маємо добре служіння, добрий час, і ми можемо спокійно прославляти нашого Господа. Я хотів би прочитати один віршик, який записаний в Старому Заповіті, книга Притч Соломонових, двадцять дев'ята, двадцять дев'ята глава і двадцять шостий віршик. «Многие ищут благо, благосклонного лица правителя, но судьба человека от Господа». Ось таке місце Священного Писання. І чомусь я, коли відкрив це місце і так подивився, доля людини від Бога. Дуже багато пишуть на всяких откритках, на всяких, які бажання пишуть, то пишуть доля людини від Бога. І я так собі задумався над цим виразом доля людини від Бога і подивився, що це таке, от доля людини, що, що воно таке? Якщо описати, це є історія людини. З другої сторони, що призначено людині? Можна так, так описати. Коли подивитись на деякі вирази таких людей, які обдумували це, що таке доля, то описано, це хід обставин, які не залежать від, від людини. Щось таке, що не міняється. От людина стала на цю дорогу, от вона йде і все, і вона має пройти цю, цю дорогу. Другий пише, це участь людини, бо кажуть, така її доля. Різні моменти у житті є. Коли дивитись ще, це те, що має статись, і його не можна поміняти. От теж скажуть, доля така. Коли ще, коли подивитись в словник ще, то словник каже, це фактор, якого, якого не можна змінити. Брати мої сестри, оце це доля. І коли я задумався над оцим виразом, над цими вся, всіма виразами ці, цих людей, то я задався питання, а це точно так, що воно вже зовсім не міняється? І я допускаю думку, що ми, люди тут на землі, можемо коректувати долю нашу і навіть долю наших дітей. Доля людини від Бога. Коли ми приближаємося до, до Бога, то от, візьміть вірш Священного Писання, кажеться, двадцять п'ята глава Псалмів, пише таке слово: «Кто есть человек, боящийся Господа, Бог укажет ему путь, который избрать». А якщо не боїться Господа, він теж ж буде йти дорогою. Але в його буде отака доля, а тому, кому Бог укаже дорогу, буде така доля.
Значить, виходить, коли ми приближаємося до Бога, то ми можемо багато чого міняти в нашому житті. Коли ми дивимося, Слово Боже закликає от навіть до Ісуса Навина, Господь, коли проговорив, каже таке слово: нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, але й повчайся з неї день і ніч. Для чого? Щоб тобі добре було і щоб ти був благоуспішний. Значить, виходить, коли ми вникаємо у це Слово Боже, теж приближаємося до Бога. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми вивчаємо його, коли ми бачимо бажання Божі, то ми дивимося, що ми йдемо одною дорогою, а люди, які не живуть із Богом, які не, не люблять читати Біблії, які не люблять читати, ну, мати єднання з Богом, їх доля зовсім не така буде. Воно вже розділюється у житті. Навіть коли ми дивимося за грішних людей, які ходять тут в гріху на цій землі, і каже Господь, якщо я грішнику скажу, ти смертю помреш, оце, кажеться, його доля, оце його дорога. Але написано, а він покається в своєму гріху, то, каже, він не помре. Бог міняє долю людини. І можна багато знаходити місць Священного Писання, які говорять і направляють. Тут навіть і сьогодні було зазначено за Давида, і було таким, так, навіть роками позначено, от двадцять років він жив отаким життям, а двадцять років тяжке життя було. І кажеться, на старость, кажеться, лучше було б спокійніше жити, але чомусь тяжче було, брати мої сестри. Но у всякі наші моменти ми можемо сьогодні е, зрівнювати, як ми в єднанні із Богом. Дуже часто в нашому житті ми вибираємо собі, самі собі долю. Бог може нам підказувати. Він може до нас говорити з різних істочників, з різних сторін. Але ж ми можемо поступити так, як ми хочемо. Бо от наша ціль, от ми щось побачили в своєму житті, і ми направляємося, щоб йти цією дорогою. Навіть коли взяти е, Матфія, Христос скаже, прийдіть до мене всі, труждаючіся і обременені, я успокою вас. Каже, навчіться від мене, я кроткий і смирений, і що? І будете мати спокій в душі своєї. Це доля християнина, це доля праведної людини, яка в Бозі знайшла відпочинок.
А ми можемо не прийти до Христа, будучи віруючими, не відчувати Його радом. Брати мої сестри, Дух, який в нас, Він учить нас, як поступати правильно. Як навіть братом Віталієм було зазначено, от слухаєш пісню, і деколи подивишся, християни включили невіруючу пісню, і всередині, знаєте, так, так, так гірко стає. Як я пам'ятаю, навіть в армії, хоч там, кажеться, неодкладно ти должен співати в строю те, що співають всі. Але прийшлося не один раз получити за те, що не співаєш, і питають, чого ти не співаєш. А я казав віршом одного псалма, я є християнин, і пісні міра не возьмут уста. І знаєте, пройшло трошки часу, вони отстали, вони знали, що він не співає цієї пісні. Я кажу, чого я маю співати оці негодні такі пісні? А вони кажуть, для чого не, чого негодний, чого, ну, ми всі співаємо, то, а тобі не можна. Кажу, от візьміть, е, візьміть любу оту псі, пісню вульгарну, що ви співаєте на теперішній час, як я можу е, співати? Кажу, як ви, якщо ви співаєте, піду втоплюся у річку глибоку, чого я туди піду топитись? Чого моє бажання туди має йти? Я зовсім другою дорогою хочу йти. Брати мої сестри, а таких дуже багато пісень, які ми можемо е, можем в житті своєму слухати і можемо закривати, що це ну, такі безобідні пісні. Ну, як було зазначено, автор, хто співав ту пісню, може він глибоко заключив із сатаною навіть якусь справу. І він співає ту пісню. Можливо, він не чистий це, це, той чоловік. Може, він не, нічого доброго не бажає для людей, брати мої сестри, в його своя ціль є. І як важливо нам сьогодні приближатися до Бога, щоб мати єднання з Богом. І коли ми живемо з Богом, то наш, наша доля буде від Господа. Я не один раз дивлюсь на таких мужів віри, на яких, подивлячись, можна сказати, я не хотів би помінятись долею із цією людиною. Навіть візьміть цар Давид, як було зазначено. Хороший цар, має царство. Ну подивитись, десь приблизно років з десять він втікає від тестя свого, його життя таке, ну, замучене життя. Подивитись, скільки таких переживань різних, брати мої сестри. Але ж ми дивимося, що Бог його до якоїсь цілі вів. І навіть хоч він втікав, хоч все, але він казав, що Бог із ним. І в будь-яких ситуаціях, коли він кликав до Бога, Бог виходив на зустріч. Брати мої сестри, коли подивитись на Йосипа, ми всі хотіли бути там, другим по фараону, але пройти оцю дорогу, яку він пройшов, то не кожен хотів би пройти цю дорогу. Но, брати мої сестри, я вам скажу, отака його доля. А що то за доля? У всяких моментах життя, де він був, чи то в тюрмі, чи то в тому рабстві, чи то на, десь піднімали, опускали його. Але ж написано, З Іосифом був Бог. І він це відчував. І навіть окружаючі відчували, що з цим чоловіком Бог. Брати мої сестри, коли з Богом ми пройдемо навіть трудності, переживання, а без Бога ми не зможемо так пройти. Ми не зможемо так пройти без Бога. Коли дивитись на е, моменти, хто може міняти е, долю, чи, чи, як би сказати, хто може направити нашу долю навіть в, в хороше русло або в, непо, або в погане русло. І е, можна сказати таким словом, навіть в сім'ї можуть батьки нас направити. Можуть вчити правильно, а можуть зовсім своїм прикладом направити нас в другу дорогу. Знаєте, є спадщина від батьків. І те, що батьки взяли і, можливо, не розкаяли щиро, воно, воно чомусь передається і дітям. І подивися, от щось є таке і в дітей. Но я знаю одне, що з Богом можна і ту долю коректувати. Коли ми надіємося, приходимо до Бога і просимо Його, Він поможе нам. Можливо, ми будемо дивитися, що ми не так йдемо, як ми хочемо, але з Богом ми можемо пройти. І я вам скажу, що е, дуже часто ми дивимося батьки, які були боящіся Бога, ходили іскрено перед Богом. Дивися, і діти йдуть цією дорогою. Батьки, які були такі, ну, не, не, непонятне життя в його було. Подивися, щось там і остається і в дітей. Да воно не тільки так в, в, таких, в такій долі, воно навіть і в нашому житті. От ми можемо замітити, в батьків наших отака хвороба була. Дивися, і в дітей деколи передається ота хвороба. Воно навіть і доктора приходять, а деколи питають, а батьки хворіли такою хворобою? Щось, щось вони, вони навіть теж наблюдають за цим. Брати мої сестри, ну я вам скажу, що доля людини від Бога. І Бог оцим всім управляє. Якщо б можна подивитися, ще дехто є е, такі, хто е, можуть управити чи от коректувати цю долю. Можуть откоректувати е, вчителя, можуть е, направити, можливо, ще якісь люди якісь в, в обществі, можуть це зробити. І навіть коли подивитись, якщо вчителька хороша і направляє на правильну дорогу, то навіть саме діти самого малку, вони беруться, бо так сказала вчителька. І навіть у відносинах і до батьків написано, написано «шануй батька і матір».
І теж твоя доля буде хороша, тобі добре буде. Ти будеш мати довге життя, але саме основне, тобі добре буде в твоєму житті. Бог підписує долю для людини у цих моментах. І в різних моментах життя, от кажеться, в самому простенькому, навіть сторони батьків, якщо батько скаже, чи мама скаже, що дочко, от тобі так можна вдіватись, а просвітер скаже, тобі не можна так вдіватись, то ви знаєте, батьківський голос буде крепше звучати в серці дітей. І не кожен може пересилити того, що все-таки я просвітера послухаю. Хоч благословенні ті, хто слухають наставників. І деколи кажуть, що в християнстві багато всяких таких, ну, заборонів, чи, можливо, ще щось. Ні, брати мої сестри, я вам скажу, що в світі багато цих заборон. Якщо ми переступаємо ці заборони, якщо кажуть батьки, не роби так, тобі не буде добре в цьому. Брати мої сестри, варто прислухатись. Якщо от в цьому світі написали, що наїдь на красне світло, ми можемо сказати, а що це прокляття? Що якщо я на красне проїду, то це все. Ні, це не прокляття, це попередження, що ми можемо попасти в опасність. І навіть і в церкві дуже багато таких питань стоїть, що не робіть так, не поступайте, не говоріть так. Чому? Опасність може бути. І це все направляє, це все учить і направляє до Бога, до Христа. А тим, хто живуть по закону свободи, хто з Богом живе, їм не треба оці правила і закони. Для беззаконника потрібний закон. Брати мої сестри, ми можемо подивитися, що е, дуже часто якась компанія може теж відкоректувати долю людини, можуть відвести від Бога. І це печальне положення. Через те навіть люди кажуть, скажіть, хто твій друг, то я скажу, хто ти. Отакий вираз був у світі. І воно все говорить в нашому житті, що нам потрібно приближатися до нашого Бога, і щоб першим нашим другом був наш Господь. Як важливо нам сьогодні звертати увагу, тому що е, Слово Боже закликає по-різному. І навіть написано в Коринфянам, не обманюйтесь, худые сообщества развращают добрые нравы. Не обманюйтесь. Ми можемо сказати, ми сильні, ми можемо встояти. Но я вам скажу, що куди, в яке общество попадемо, воно буде діяти на наше життя. І як хотілося б знайти місце і відпочинок у ніг Ісуса Христа. Якщо ми приближаємося до Бога, якщо ми шукаємо у Бога відповіді, Він нам укаже дорогу, яку вибрати. Він нам укаже дорогу, якою нам потрібно йти. І нам буде легко. Бог наш, Він знає, що потрібно для нас. Одному Він дає спокійно навіть хорошу роботу, платну роботу. І подивися, кажеться, ну, живе так собі спокійно. Другий подивиться, зовсім по-другому живе. І кажеться, чому він так? Невже ми, діти в Бога, любімчики і нелюбімчики, брати мої сестри? Но Бог знає, кудою кожного вести. І як добре, коли ми, будучи в близості з Богом, як муж Божий каже, коли я навіть піду долиною смертної тіні, я зла не злякаюсь, тому що ти зі мною, і твій жезл, і твій посох, вони заспокоять мене. Якщо я навіть тудою піду, з Богом ми пройдемо. Тому хай благословить нас Господь, щоб ми зрозуміли, у Бога є варіант, коли ми приближаємося до Нього, то Він знає, як нас провести, Він знає, як нам, нас до цілі довести. А коли ми удаляємося від Нього, то у сатани варіантів нема. Він конкретно може давити людину, і він направляє в свою дорогу. Коли людина відступає від Бога, це можна бачити за людиною. Тому хай благословить Господь нас, що ми сьогодні приходили до Господа, вникали в Слово Боже і з самого дитинства шукали, що любить Бог. Якщо написано, що коріться батькам, якщо написано, шануйте батьків, якщо написано, е, книга закону нехай не відходить від уст, якщо написано, завжди моліться, якщо написано, пламенійте духом, брати мої сестри, це те, що ми будемо тільки з Господом робити, бо е, в нас може бути розділення гріхом, між нами Богом, між нами і Богом може бути гріх. І гріх може нас розділити від Біблії, а ні, то Біблія розділить нас від гріха, приблизить до Бога. Вона удалить гріх. Тому хай ім'я Господнє буде благословенне. Ми зараз будемо за все дякувати. Ми будемо просити Божого благословіння, щоб воля Божа звершалась в нашому житті. І щоб ми, дивлячись на наше життя, не роптали, а приближалися до Бога. І, можливо, як написано, як, не як я, а як хочеш ти. Сам Христос так молився. Брати мої сестри, коли ми будемо віддавати своє життя в руки Божі, то з Богом ми пройдемо. І ми побачимо сильну, помагаючу руку Божу. Ми побачимо, як Господь нас і долинами веде, і на гори виводить, як Він пасе на тих злачних пажитях, і як Він навіть і випробовує нас, бо Він хоче, щоб ми оказались чистіше золота, яке огнем випробовується, очищається, брати мої сестри, що ми були чистими, тому що небо буде приймати чистих. Хай ім'я Господнє славиться в нашому житті.